Вітаю всіх, тільки добрались до відео, хочу зробити відразу по свіженькому. Вже почався саміт миру, і там тези почали, що під час другого саміту миру буде вже розмова про перемовини України та Росії. Я не буду робити коли, що, я не хочу це влазити. Я, мене цікавить, чи дійсно так або ні. Спочатку, чи дійсно під час другого саміту миру будуть вже розглядатись офіційно, ось так, на широкий загал, перемовини України та Росії про закінчення війни. Чи дійсно під час другого саміту миру будуть розглядатись перемовини офіційно про закінчення війни? Ні. Ні, це маніпуляції. Ця колода каже ні. Ще ні. Так, беремо другу колоду. Чи дійсно під час другого саміту миру буде розглядатися питання про перемовини між Україною та Росією? В офіційному рівні так. Тут не визначено. Ця колода каже не визначено. Вісім, вісімка кубків. Трійка жезлів – це партнери. Це як вирішать наші партнери, від партнерів наших залежить. Повна невизначеність. Ну і що тут? Ось поле бою, що нам скаже. Чи дійсно на другому саміті миру вже будуть офіційні перемовини між Україною та Росією на тему закінчення війни? Тут що у нас? Трійка кубків. Це колода каже так. Наче щось виб'ємо на полі бою, але тут шістка мечів. Шістка мечів – це рух. Наші повинні зрушити. Наші повинні зрушити цей фронт, щоб якось було добре. Ось, це залежить від поля бою, скажу чесно. З політичної точки зору повна невизначеність. А ну, глянемо трішки. Ну, домовленості. Ну, дивіться. Щоб вони почались, потрібен результат. Влада хоче результату для їх початку. Результату немає зараз такого, щоб казати про це з цієї точки зору. Тому на даний момент виглядає така ситуація. Так як є поставки зброї, я так розумію, що головний акцент робиться на бойові дії. Втрати. Угу. Е, повернути. Повернути максимально. Максимально повернути, обнулити цей кошмар. Сила, це наші. Це вже наші.
Ну, максимально щось зробити, але ж ви розумієте, те, що вони зможуть, то зможуть. Ну, сімка мечів. Ось. Хитрі дії, маніпуляції. Четвірка жезлів. Тепер дивіться. Четвірка жезлів — це проміжковий варіант, проміжковий результат. Тобто щось буде. Саме щось. Ось на що зараз акцент. Тому така ситуація.